Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Южненські новини», у студії Галина Говда. На початку короткий анонс матеріалів випуску. Протягом дня в'їзд на територію заводу «Дельта Вілмар» був заблокований активістами. Сичавські посадовці озвучили плани розвитку села на найближчі 3 роки. Южненці запалили ілюмінацію на головній ялинці міста. Детальніше про ці та інші події у матеріалах моїх колег. Біля заводу «Дельта Вілмар» розпочато безстрокову акцію. Зранку 21 грудня один із в'їздів на підприємство перекрила група молодиків на автівках. Як стало відомо пізніше, ними виявилися мешканці Нових Біляр та представники одеських громадських організацій. Вони вимагали у компанії створити умови для відстою великовантажного транспорту, облаштувати освітлення на ділянці траси М-28, а також приділити увагу питанню екології. Подробиці у наступному матеріалі.
Під'їзд до заводу «Дельта Вілмар» зранку 21 грудня заблоковано автівками. Усі так звані євробляхи. Поруч їх господарі, в більшості міцні молодики у спортивній або схожій на військову формі. Під час спілкування дізнаємося, це представники патріотичних громадських організацій Одеси. Розповідають, приїхали у Нові Біляри після звернення місцевих мешканців. Тих турбують питання екології та безпеки руху на цій ділянці дороги М-28.
Вони буквально вчора сказали, що ну вже там, коротше, в нас є час, будь ласка, допоможіть. Ми хочемо, щоб нас почули, ми хочемо прописати конкретну дорожню карту з керівництвом, щоб нас вже не відморожували.
Хто сказав?
Ну, місцеві, наприклад, как би у нас є самооборона місцева, ну вона тут, там, в Візірці, в Лиманському районі. Наше участя, воно завжди викликає якусь протидію. Ну, коли все спокійно, там ми не потрібні, нас не кличуть. От. Ми просимо там в письмовому вигляді там, ну, написати запит, да? Що є така, така, така проблематика, що ми зробили і там, чому ми просимо там, ну, допомоги вашої організації, розумієте, да? Бо ми, ну, не будемо там десь там не за своїм місцем проживання щось вирішувати, нам воно ні до чого. Да? Якщо є там конкретні місцеві жителі, які там або організації, або ще щось, які там, ну, там проводили свою роботу, вони виборюють свої громадські права і так далі, і в них щось не виходить, ну тоді вони до нас звертаються.
Серед близько двох десятків присутніх місцевих мешканців лише декілька чоловіків. Михайло проживає у Нових Білярах 8 років. Говорить, за цей час відчув на власному здоров'ї, що таке промислова зона. Впевнений, є у цьому й вина заводу «Дельта Вілмар».
Какой-то кашель аллергический и насморк.
И у меня сухой кашель, хотя до этого этого всего не было. Когда дождь идет, и с крыши вода льется какая-то бурая и так далее. Я понял, что здесь действительно экология нарушена. Я считаю, что данные предприятия, которые окружают село, они должны или соблюдать технические условия, должны соблюдать пожарную безопасность и экологию, или же нужно жителей Новых Беляр выселять отсюда.
Автівки вишукувалися в ряд біля головного заїзду на завод. Заблокованими виявилися дві вантажівки. Та за кілька годин акції працівники «Дельта Вілмар» прибрали знаки «Стоп» і машини рушили через дорогу біля центрального входу. Такий крок активісти називають своєю перемогою. Адже серед семи вимог, оформлених у зверненні, є й вирішення проблем відстою великогабаритного транспорту, оформлення смуги заїзду та в'їзду на трасі М-28 і її освітлення. Документ демонструє депутат Лиманської районної ради Сергій Кривенко. Останній активно постив інформацію про те, що відбувалося 21 грудня у Фейсбуці.
Различные обращения на компанию «Дельта Вилмар» к руководству о том, что приведите в соответствие порядок, чтобы люди не страдали, чтобы не было ДТП, чтобы не гибли люди. Приведите в порядок. И было там ряд требований, порядка там 5-6 требований на тот момент было. Руководство компании никак не реагировало. Ни ответы не давали. Все службы, экология, инспекция, автодор, они ответы давали на запросы, которые, ну, там, им запрашивали, чтобы понимать и разобраться в этой ситуации. Мы были полгода назад, общались с Ткачем у проходной, мы вручили ему письмо обращения, на него ответа не последовало и, ну, никакой реакции, соответственно, не было. Сейчас они говорят, мы тут уже все сделали, есть письмо Дельте Вилмар, кого-то из руководителей, на имя Коминтерновской Лиманской администрации, главы администрации, в апреле месяце, о том, что они там заключили договор с Дорсервисом компании, которая сейчас им должна просчитать смету обочины, и они все обустроят, сделают, и это будет типа безопасный проезд там, ну, проходящего мимо транспорта. Сейчас на сегодняшний день вы посмотрите, обочина разбита, болото, и, соответственно, ну, все фуры, которые едут, они так или иначе там паркуются.
Протягом дня з активістами спілкувалися співробітники заводу «Дельта Вілмар». Та сам директор Євген Садовий на перемовини не вийшов. У інтерв'ю розповів, вхід на підприємство відкритий. Ситуацію з блокуванням вважає неприйнятною, готовий йти на діалог з державними органами влади. А те, що відбувається біля підприємства, впливає на імідж країни та економіку держави.
Въезд и выезд на предприятие компании «Дельта Вилмар» заблокирован неизвестными лицами. Кто они и каковы их мотивы, мне на сегодняшний момент неизвестно. Соответствующее заявление подано нашей компанией в правоохранительные органы, однако, к сожалению, на сегодня никаких мер с их стороны не вижу. Я даже не могу себе представить, кто в этой стране обладает правом просто блокировать дороги и блокировать работу предприятия, которое сегодня Является плательщиком налогов, которая по результатам прошлого года заплатила во все уровни бюджета 750 миллионов гривен, на котором работает 650 сотрудников. То есть мне непонятны ни мотивы этих людей, ни посылы. Если нужно что-то обсудить, мы всегда открыты. Сегодня ваша съемочная группа без проблем попала к нам на предприятие. Любой человек может прийти, предъявить свои документы, обратиться и как бы получить ту информацию, которая ему нужна.
За нашою інформацією, ближче до кінця робочого дня делегація на чолі з Сергієм Кривенком зустрілася з генеральним директором компанії «Дельта Вілмар».
Сичавка озвучила плани на найближчі 3 роки. 21 грудня у будинку культури односельці зібралися на громадське обговорення, аби підкреслити болючі проблеми в селі. Ініціатором зустрічі стала Рада регіонального розвитку в Лиманському районі під керівництвом очільника райдержадміністрації Василя Приймака та очільника районної ради Геннадія Тефтула. Робоча група має на меті відвідати усі населені пункти Лиманщини та узгодити плани розвитку територій до 2021 року. Які проблеми турбують наших сусідів в Сичавці, дізнавалась Юлія Гринишина.
Влада та громада Сичавки зустрілися, аби почути один одного. Мешканці озвучили наболілі питання в селі. Серед них як глобальні – зовнішнє освітлення, система водопостачання та каналізації, автобусне сполучення з Южним, погані дороги, так і, здавалося б, дрібні. В селі роками немає електрика та твердого покриття на численних пішохідних доріжках.
Переулки совсем разбиты, они просто размыты. Там, ну, это надо одевать резиновые сапоги по колено и переходить эти переулки. Они абсолютно, их просто нет, там бездорожье. Что еще? А вот стоянка возле детского садика, это очень нужно. Она очень нужна, потому что утром на работу ехать очень сложно. Улочка узенькая, когда ставят по обе стороны автомобили, то с бусиком, например, большой машины сложно проехать.
На зустрічі присутні проєктанти системи водопостачання та відведення. Проєкт готовий, проходить експертизу. Він передбачає отримання води від КП «Южводоканал» та врізку в Южненський трубопровід. Ціна питання – 74 мільйона гривень. Таких коштів у Сичавки немає. Бюджет села за 2018 рік склав 16 мільйонів гривень.
Інфокс-водоканал не надав технічні умови на це, і було вирішено, щоб і з Южним вести перемовини.
Угу.
Южний Южканал, Южводоканал, так, надав такі технічні умови, тому таке приєднання.
Южводоканал. Угу. У вас був якийсь діалог, так? Чи як там?
Ні, це все проводилося на рівні районної адміністрації, тому що кошти виділялися районною адміністрацією нам на це.
Ну, а ми вже як замовники проходимо.
Коли планується реалізація цього проекту?
Ой, ми ще не пройшли експертизу цього проекту. Проект тільки виготовлений, і ми думали, що в цьому році вже його і затвердимо. Но вийшли на експертизу і застряли на експертизі. Буде експертиза, вийде десь в кінці, і так надіємося, що в кінці січня вона вийде. Ви чули, які кошти потрібні на освоєння цього проекту. Ну, це не рівень нашого місцевого бюджету. Ми будемо звертатися і до державного, обласного, районного бюджету на фінансування цього.
Мои главные предложения – это все-таки вода. Я все-таки хочу, я таки не услышала сегодня ответа, но думаю, что решится, что пока будет готовиться этот проект, пока это все будет, что нас все-таки подключат к Южному, как планировалось это в прошлом году, чтобы мы не остались опять лето без воды. Это основной, скажем так, основная проблема у нас в селе. Ну, так, по большому счету, ну и то, что я озвучивала, это все-таки транспорт, чтобы возить детей в школу, в садик и самим жителям, потому что в летний период невозможно добраться. То есть жители Южного переезжают в Кошары, и автобусы переполнены.
Пріоритети розставлені, проблеми людей занотовані. Тепер питання за виділенням додаткових коштів. Для цього має бути затверджена програма соціально-економічного розвитку Лиманщини. Це планується в лютому 2019 року. Опікується проектом голова Ради регіонального розвитку Василь Приймак.
Проект соціально-економічного розвитку, програма району, вона буде передбачати основні напрямки на 3 роки, що ми хочемо зробити в районі. З врахуванням побажань всіх громад. Там будуть прописані кошти. Але це те, що я казав, програма, для того, щоб ми просто мали можливості вишукувати додаткові джерела. Я хочу просто як яскравим прикладом сказати те, що в цьому році, як ніколи, нам допоміг обласний бюджет. Тільки на одні дороги ми отримали 40 мільйонів гривень. Такого не було за всю історію незалежності. І коли ми будемо бачити, наприклад, що у нас є проекти, де потребують значних фінансових ресурсів, ми будемо підключати не тільки обласний бюджет, ми підключаємо державний бюджет і будемо гранти Євросоюзу чи Америки.
В планах Сичавки на майбутні 3 роки і розширення меж села. Це, розповіла Валентина Попоніна, дасть більше повноважень сільраді для освоєння територій та коштів.
В Южному засяяла вогнями головна новорічна красуня. Урочисте запалення ілюмінації на міській ялинці традиційно відбулося 19 грудня. На площі Перемоги було встановлено міні-сцену. На ній перед южненцями із вокальними номерами виступили колективи Палацу культури «Дружба». Головними гостями свята стали Дід Мороз та Святий Миколай. У останнього моя колега Катерина Погребняк вивідала, чи були слухняними южненські дітлахи.
Святковий новорічний марафон у Южному офіційно розпочато. 19 грудня южненці виконали один з головних грудневих ритуалів – запалили ілюмінацію на міській ялинці. Очолили процес Дід Мороз, Святий Миколай і Володимир Новацький. Цього року 14-метрова ялинка отримала нове вбрання. Було закуплено комплект з 24 світлодіодних гірлянд у формі сніжинок та набір великих глянцевих куль. Та побачити їх виявилося не так просто. Присутнім усім разом необхідно було промовити чарівні слова.
Ялинонько, красунечко в яскравому вбранні, для всіх у місті нашому засвічуй ти вогні.
Колективи Палацу культури «Дружба» влаштували для южненців міні-концерт. Через морозну погоду навантаження не витримувала техніка та почала збоїти. Та це зовсім не зупинило вокалістів.
Ніч новорічна, ялинка й вогні, все яскраве, неначе в казковому сні. Пісня об'єднує нас, даруючи всім нам надію.
Ми кожен рік приходимо на відкриття, і кожен рік ми бачимо, що вона трішечки зміняє. Ну, в цьому році нас вразила, що вона така ніжна і дуже така горить так гарно, ну, гарно. Сподобалось нам дуже. І що ваші люди такі нічого не бояться, артисти наші, наші, не ваші, наші вони, наші. Що вони з Дому культури не бояться на холод, співають, себе не хранять голос, а прийшли і нас веселять, і нам зробили таке свято, що ми почувствували, що до нас прийшов Святий Ніколай.
Празднуємо всей сім'єю сьогодні. Тут і бабушка, мама з внуками.
З внуком.
На захід южненці прийшли у піднесеному настрої, адже більшість вночі отримала заповітні подаруночки від Миколая.
Я утром встала, папе подарил чипсы, а мне декодер, лол, капсулу. Подарил еще тоже чипсы, как папе, еще киндеры и Дед Мороза шоколадного, даже мандаринки.
Я проснулась вот и нашла под подушкой целых две шоколадки. Вот. А еще мне мама дала в школу 100 гривен, а потом еще пришла, еще в школу пришла, и потом еще мне дала еще 200 гривен.
Сам Святий Миколай зізнається, протягом минулої ночі ну дуже втомився, адже українські діти цього року виявилися неймовірно слухняними та особливо порадували южненців.
Дуже весело було, бо багато дітей, всім подарунки треба рознести. Ті, які слухались, гарні подаруночки, ті, які не слухались, різочки носив. Тож нічка видалась в мене дуже Тяжка. Небагато неслухняних. Більшість дітей гарні, чемні, слухняні, поважають своїх батьків, слухаються, слухаються вчителів. Тож багато дітей отримали подарунки від мене.
А южненські діти, вони які?
Всі южненські діти гарні.
Святий Миколай попрощався з мешканцями міста до наступного року, а колективи Палацу культури «Дружба» ще протягом 2 тижнів вітатимуть южненців зі святами під час різних заходів. Найближчий з них – спектакль лялькового театру «Чарівний ліхтарик» 23 грудня.
Свято наближається. Діти з Центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю відвідали новорічний вогник. Захід в одному з ресторанів міста зібрав рекордну кількість гостей з центру реабілітації. Такого масштабного свята центр ще не проводив. Новорічну атмосферу створили творчі колективи міста та жива музика. Маленькі глядачі теж не сиділи на місці. Запальні танці та пісні у нашому наступному сюжеті.
Вихованці Южненського центру комплексної реабілітації осіб з інвалідністю отримали подарунки з нагоди Дня Святого Миколая. В одному з ресторанів міста для дітей з особливими потребами влаштували свято. Захід такого масштабу для дітей з інвалідністю центром проводиться вперше. До його вихованців прийшли творчі колективи з Южного та Коблевого.
Сегодня действительно такая атмосфера радости, счастья и очень много гостей. Такого мероприятия, такого масштаба еще не было. И очень приятно, что люди откликнулись и пришли. Это все совершенно бесплатно. И нам приятно, у нас такого еще не было никогда. Такие праздники у детей ну, не очень часто, поэтому они живут ну, с такими эмоциями, и этот адреналиновый всплеск, который сегодня есть у детей, а он есть, потому что они видят таких же деток, и они более стремятся в реабилитации своей. Для нас это очень важно, и для них эмоционально это тоже очень важно.
Я думаю, что наш центр, созданный в 2013 году, его цель была именно объединить деток и помочь родителям немножко освободиться, немножко иметь какое-то свободное время для себя лично, потому что это те родители, которые, ну, не то что достойны особого уважения, они достойны особого внимания, и им надо вот иногда какую-то вот такую разгрузку психологическую.
До виступів творчих колективів активно долучились і глядачі. Дівчатка Аліна та Олеся дуже полюбляють танцювати, тож не пропускають можливості взяти участь у танцювальних конкурсах та іграх.
Мне нравится танцевать и петь песню, и потом разукрашивать.
Очень чудесно. Танцевали только. Сильно обожаю, даже на танцы хожу.
Дитячу радість від свята розділили і батьки. Вони разом з дітьми долучились до святкового гуляння.
Дети довольны, родители тоже. Видно, что вообще в восторге, все в восторге. Так как у меня ребенок не сильно подвижный, поэтому я всегда живу в ритме на подъем. То есть я всегда практически всегда ношу на руках. Но я настолько к этому привыкла, что да, я сегодня отдыхаю.
Завершилось новорічне свято запальною дискотекою та солодкими подарунками. Та дітлахи також прийшли з подарунками. Вони намалювали та виготовили 3D-панно з натуральних матеріалів. Свою роботу вихованці центру подарували власнику ресторана.
Це були всі новини на сьогодні. Колектив студії «Миг» бажає вам гарних та теплих вихідних у колі рідних та близьких. Залишайтеся з нами. На все добре.